Віталій Баталій Шахів грає проти Амуку. Індія, рейтинг 1883. Староіндійський захист. Ми вас вітаємо. Через кінь c6 і 5 піду. Ту-ту-ту. Класична схема. Закритий центр. Суперник коня переводить на d3, c5 буде грати. Ми його з цим вітаємо. Тут g4 ми готуємо. Основочку Глігорича тут, я думаю, буде нормально поставити. Тут треба було опять, звісно, зіграти. Треба було опять зіграти. Тепер коня сюди, скоріше за все, ми будемо. Ну, спочатку цього сюди, цього сюди. Так. Можна слоном забрати, до речі. Якось я грав і брав слоном. Не брав, а треба було взяти. Це був правильний хід. А тут він буде мною чіплятись. Давай не будемо поки що. Хоча сюди, можливо, коня закинути. <clears throat> Так, G4 взяли, взяли. Я не можу поки, да? Тоді аж 5. Можливо, треба було тура G7 простіше зіграти. Так, а він сюди націлився серйозно. Ну, давай так. Тоді. Так, ну я не можу йому віддавати цю туру так просто. Бо він тут на c8 ще забере. Що відійду, він піде слон сюди. Там в якихось моментах треба було бити, але там було при H3.
На F3 я взяв, він взяв тут, я взяв тут. Ну, він взяв ферзем, да. <clears throat> Ні, він взяв слона просто. Просто-напросто взяв слоном. Ну, давай так якось тобі віддамо. А, ну він ж тут не може зайти. Швидше конем. Так, він повернеться сюди, буде мене тут кошмарити. Давай з'їм. І тепер, і тепер, і тепер, і тепер. Поки сюди прийду. А, 25 рік реєстрації. Я щось не звернув уваги, що у мене тут шансів небагато. Шансів то мене з такими типами майже нема. На жаль. Ну, б'єш, коня приймаєш. Ну, 2 хвилини. Ті просто відтарабанив, я не знаю. Чорні поля я захопив.
Що зараз пожертвує десь тут і... А, спокійно ж повертається ферзь. І зараз, якщо зараз в нього все буде працювати, я просто в шоці буду, чесно. В маленькому шоці. Але, мабуть, він почав грати сам, тому в мене є шанс. Угу. А, понятно. Невеликий, да, в мене є шанс. Ні, майже нема. Майже нема шансу з такими грати. Скільки в нього партій зіграно? <clears throat> Цей гросмейстер. <clears throat> 1100 на 1030. Ні, не такий у нього і сумнівний у кількостям партій. 76 на 79. Ну, чувак зіграв, звісно, майже ідеально. Ну, в дебюті і в мітельшпілі. А кінець мітельшпіля, можливо, там десь дав мені якийсь шанс. Суперник. Кінь Е8 треба було тримати поле вторгнення. Ну, тут шансів, мабуть, вже не було. Тут уже він захопив ключове поле на ферзовому фланзі, а на королівському у мене атака тут спокійно відбувається. Навіть здавалося б, ну тут я, в принципі, навіть тут. У нього все окей. Тому що ферзь просто повертається спокійненько, і тут атака закінчується. Отут він трішечки дав шанс, ну тільки трішечки. Насправді в нього білих ще краще. Кінь h8. Тільки дає якусь можливість протриматись довше. Угу. Ми, мабуть, тримаємо поле від шахів. Ну, важко думати і на атаку, і на захист в бліц. І тут все вже. Труба. Труба. Ну, буває.